Інна та Тетяна двійнята, дівчата схожі, як дві краплі води, вже 29 років не розлучаються одна з одною. Разом навчалися в школі, вступили до одного вишу, тепер ще й разом працюють. Вони однаково одягаються і мають спільні смаки. Є речі, якими вони все ж різняться.
Таня більш у нас гуманітарій, я більш люблю технічні такі науки, я люблю економіку, більше люблю фізику, хімію. Це єдине різне, ну єдине різне, що нам подобаються різні хлопці.
До народження двійнят родина Гончаруків була готова, адже це не перші двійнята у цій родині.
Ми двійнята. В нас в родині є і з папиної лінії, і з маминої теж двійнята, але вони різнополі, хлопчик і дівчинка, а ми з Інною дівчата. У нас так склалося в житті, що навіть і в школі дуже багато було двійнят. При випуску 4 класи було, і в кожному з класів були по парі двійнят. І ми в дитинстві, коли бачили двійнят по дорозі, ми завжди говорили, що то Інна і Таня йде.
Статистика свідчить, на кожні 85-ті пологи народжується двійня, на кожні 7 тисяч – трійня, а на кожні 700 тисяч – четверо близнюків. Зазвичай батьки однаково їх одягають, роблять ідентичні зачіски і не знають, що наука психологія цього робити не радить.
Часто батьки одягають близнюків в однаковий одяг. Насправді цього не бажано робити, це зручно для батьків, але в той же час таким чином вони забувають про самоідентифікацію дитини. Вони хоча зовні однакові, проте особистісно вони кожен різний.
Конкуренція між близнюками та двійнятами – явище поширене. Зазвичай бере верх той, хто народився першим.
Варто прислухатися до дитини, до її інтересів і до її бажань.
Вони з'являються на світ однаковими, мають схожі ДНК і абсолютно індивідуальні відбитки пальців. Перехожі ледь в змозі їх розрізнити, під силу зробити це лише родині. Батьки близнюків Богдана і Даниїла переконують, сплутати хлопців неможливо. Вони абсолютно різні.
Вони родились в один день, вони родились одного ж числа. Я ж казала, що різниця всього одну хвилину, діти абсолютно різні, темперамент абсолютно різний, вони як небо і земля. Один він такий дуже швидкий, дуже швидко в нього проходять образи, в нього швидко міняється, то він хоче одне, він такий гіперактивний. А другий він такий більш повільніший, і він точно знає, чого він хоче.
Близнюки мають надзвичайно сильний емоційний зв'язок. Хоч виховувати двійню непросто, а для молодих батьків попервах це ще й суцільний стрес, згодом розумієш, щастя подвійне, а його багато не буває. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.